Семенове в межах об'єктів е, е, Ксенія, зараз, е, я так розумію, ми тебе включимо. Я тебе з телефона можу включити, чи ми в прямому ефірі?
Ну, її нема, вона не підключається.
Бо щось тебе немає.
Включи з телефону на
Давай, я тебе включаю на голосну.
Так, прошу для протоколу, щоб, ну, оскільки не видно, хто в мене тут як в телефоні, підтвердь, будь ласка, що це е, депутат Ксенія Семенова.
Так, депутат Ксенія Семенова, е, на жаль, не виходить через Teams підключитися.
Окей. Е, пані Ксенія, значить, питання зараз, яке ми розглядаємо, це щодо створення Т К К. Е, по ньому є е, ряд зауважень. Е, у нас відсутні, відповідно, депутати в складі, запропонованому від Європейської солідарності, від Удару, ну,
Єдності Батьківщини.
Єдності і Батьківщина. Хто поданий взагалі?
А, м, Слуга народу і «Голос».
Хто, хтось взагалі відповів, ні?
А, тільки «Слуга народу» і «Голос» подані. Ну, це не відповідає, бо потрібні тоді листи звернення до фракції, відповідно, відповіді від них.
Так, так. Ну, я надсилала, вони не, не відповіли ще. Давайте перенесемо на наступне засідання тоді це питання.
Це суб'єкт просить перенести. Ну, прохання тоді до фракцій або надати нам тоді листи щодо того, що ви звертались, або відповіді від фракції.
Ну, я звернуся повторно і в особистій комунікації також, і тоді будемо приймати рішення.
Угу. Дякую, пані Ксенія. Тоді наступне питання, це, колеги, переносимо. Наступне питання, теж доповідачка і суб'єкт Ксенія Семенова, про заборону у межах об'єктів та територій природно-заповідного фонду проведення змагань, перегонів, ралі, трофей-рейдів з використанням джипів та квадроциклів. Колеги, потребує це питання обговорення? Віталій Романович, так.
Доброго дня, шановні колеги, Віталій Нестор. Ми проговорювали раніше поняття і слово «заборона» в наших рішеннях. Чи є це доцільним саме забороняти, але не обмежувати?
Пані Ксенія, це є принципове використання саме такого формулювання заборони, бо, як на мене, обмеження по своїй суті функціонально, ну, теж повністю покриває цей об'єм.
Так. Не, не, не розумію, в чому різниця між забороною і обмеженням. Це стосується заборони е, використання саме в об'єктах природно-заповідного фонду. Е, заслуховували це питання вчора на екологічній комісії, екологічна підтримала. Додали ми туди ще один пункт з екологічної комісії про е, е, цей, враховувати, враховувати пункт перший при складанні е, положень про об'єкти природно-заповідного фонду. Прохання не подавати правки, якщо не, не дуже принципово, тому що нам тоді доведеться повторно слухати на екологічній, а ми би вже могли би завтра його на, на пленарному слухати.
Я поясню, в чому суть. По-перше, в цьому проєкті рішення жодних підстав заборони не наведено і обмеження воно не обґрунтоване. І це перше, що я хотів би звернути увагу. По-друге, тут в проєкті рішення, якщо ми навіть забороняємо, то Цей текст в подальшому, навіть якщо буде кимось в суді оскаржений, то ми можемо підпасти під ситуацію, коли заборона нами вчиняти певні дії є певним перевищенням, оскільки ми в даному випадку вже проходили ряд схожих ситуацій, коли забороняти не можемо, а лише обмежити. Тому я би хотів врахувати або запропонувати підтримати цей проект рішення з урахуванням зауваження, що цей проект рішення не обґрунтований належним чином і варто змінити поняття заборони на обмеження. Дякую.
Пані Ксенія.
Так, е, у нас об'єкти природно-заповідного фонду всі належать до комунальної форми власності. У нас в приватній власності немає жодного об'єкту природно-заповідного фонду в Києві. Тому е, це не є перевищенням повноважень. Київська міська рада обмежує свій виконавчий орган в тому, що можна проводити, організовувати на території об'єктів природно-заповідного фонду. В пояснювальній записці обґрунтовується, з чим пов'язана така заборона.
Даємо рекомендацію, ми маємо повернути на цю комісію.
Пов'язана вона із дотриманням законодавства в сфері охорони об'єктів природно-заповідного фонду, тому що використання джипінгу, воно сприяє знищенню тих цінних видів рослин, через які ми, власне, і створюємо ці об'єкти природно-заповідного фонду.
Пару днів не закінчив, вони у меня в кабинете залил Киму на вереск позвонив, я привез и лозунг послал, я плакав повторив.
У нас є такі випадки на Дніпровських островах, у нас є такі випадки на Троєщині, у нас є такі випадки в Голосіївському районі.
И Кимов вереск лозунг не
От саме тому ми з департаментом екології таку проект і придумали.
Пані Ксенія, а в мене є пропозиція. Дивіться, от заборона і обмеження, вони, різниця в термінах носить суто юридичний характер, юридичної термінології, тому що, ну, в межах і в спосіб, і, а по факту, по своїй суті, а саме, щоб такого виду діяльності на цих територіях не відбувалося, різниці я не бачу.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тому для того, щоб ми дійсно не входили в ситуацію з поверненням на комісію і розгляд наших зауважень, якщо ми, я запропоную такий формат, що ви як суб'єкт під час розгляду цього питання самі запропонуєте правку, ну, можна посилатись на нашу комісію, щоб у нас було таке обговорення, з приводу того, щоб змінити термін заборона на обмеження.
Або ми, у мене, у мене ще є така альтернативна пропозиція, або ми це через управління правового забезпечення також, вони ж будуть юридично аналізувати проекти.
Ну, ми не, не командуємо управлінням правового забезпечення, там вони як вважають за потрібне, так і напишемо. А якщо вони напишуть, то добре, якщо не напишуть, то прохання до вас, ну от зараз під стенограму, що ви, да, внесете правку вже під час розгляду в пленарному засіданні.
Як не напишуть, то я як суб'єкт.
І доповнити підставами, прикладами, які були вами зазначені під час розгляду, оскільки жодних правових підстав і належних прикладів того, що дійсно це є порушенням флори і фауни міста і об'єктів природно-заповідного фонду комунальних, комунального майна, я в тексті пояснювальної записки не знайшов і не побачив.
Приймається.
Це було би правильно обґрунтувати, чому це рішення є на часі і доцільним.
Прохання під час обговорення, оскільки, очевидно, ці питання теж будуть звучати, підготувати аргументацію щодо цих аспектів.
Та, я можу візуальні матеріали підготувати з прикладами такого. Так, добре, врахую.
Колеги, все, під, під стенограму ми ці позиції зафіксували. Є пропозиція в такому випадку підтримати без зауважень.
Зачекайте, як без зауваження, якщо ми проговорили
А якщо з зауваженнями, ми його повернемо на комісію профільну.
з рекомендаціями, давайте. Ну, ми ж голосуємо про те, що е, забороняти не можна, і ми голосуємо в моїй пропозиції за те, що має бути доповнено обґрунтування такого проекту рішення. Тому я би порекомендував,
Ну, Віталій Романович, тут дивіться, у нас є просто три опції, по яким ми можемо підтримати без зауважень, підтримати з зауваженнями або з рекомендаціями. А останніх два варіанти, вони означають, що ми повертаємо, ну, та комісія, яка розглянула попередньо, має розглянути тепер наші зауваження або рекомендації.
я так розумію, що пані Ксенії не принципово, щоб воно вийшло на це пленарне засідання, тому давайте направимо до них для того, щоб вони повторно розглянули з нашими рекомендаціями.
Пані Ксенія.
Ну, мені, мені би, звичайно, хотілося з ним на четвер вийти, але ну, приймайте рішення.
Давайте тоді таким чином. У нас є дві пропозиції, колеги. Перша – це без зауважень, і друга – це з зауваженнями і рекомендаціями, які були озвучені. Давайте так. Хто за першу пропозицію? Двоє.
Троє.
Троє за. Пані Ксенія, один, відповідно, утримався. Рішення прийнято без рекомендацій, зауважень. Ми ваш проект направляємо на пленарне засідання, але, знову ж таки, під стенограму ми обговорили, що ви запропонуєте відповідну правку, заміну обмежень, заборони на обмеження і аргументацію, бо, ну, тоді, відповідно, ми зможемо надати і аргументувати перед нашими фракціями щодо підтримки.
Добре, дякую.
Дякую. Так, все, у нас Ксенії Семенової більше питань немає. Ми рухаємося далі. Що у нас залишилося?
Сьоме, друге і м, додаткове питання.
Так, давайте по-другому. Суб'єкта немає, але можемо без неї
Проголосуємо.
Там, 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 там є правки, чисто, чисто технічні в частині.
підтримати. Правками, запропонованими секретаріатом. Друге питання – це Ксенії Гнатовської щодо імплементації Європейської хартії рівності жінок і чоловіків. Не думаю, що в когось з цього приводу є серйозні зауваження.
Ми не будемо, Чекати представника, як ми це зазвичай робимо.
Пропозиція підтримана.
Взагалі хотіли, а представник просив його зачекати, але оскільки ми рухаємося дуже динамічно, то є пропозиція визначитись без представника. Хто за? Дякую, рішення прийнято. З технічними правками, запропонованими секретаріатом. Наступне питання – це про затвердження положення про постійні комісії Київської міської ради. Колеги, положення про комісії опрацьовувалося не один рік в стінах наших кабінетів. Воно вже сформувалось в тому вигляді, в якому ми вважаємо разом з юристами нашими, максимально, ну тобто абсолютно відповідає закону і потребам Київської міської ради. Певен, що дискусії щодо певного кола повноважень можуть і будуть виникати, але оскільки вони носять характер дискусії якраз між комісіями, то є пропозиція перенести цю дискусію в стіни пленарної зали і зараз підтримати відповідний проект рішення, а всі правки обговоримо в сесійній залі. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. І останнє питання – це те, яке ми доповнили пропозиціями секретаря Київської міської ради. Пані Ксенія, ми вас чекали, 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 а потім взяли і без вас все підтримали. Вибачте.
Дайте мені все-таки за слово. Я з українського жіночого конгресу.
Вже, вже питання закрили, підтримали.
Ні, я просто репліку можна?
Дуже...
Давайте за- закінчимо.
Зараз закінчимо тоді.
Потом говорите, да. Когда мы уйдем.
Питання щодо, яке я озвучував, звернення щодо постанови Кабміна про деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Відповідно, саме звернення, колеги, я пропоную дуже швиденько отак от по кругу з ним ознайомитися, а якщо ви не знайомі, хоча воно вже є в електронному вигляді, тоді є пропозиція його підтримати.
Я відсутній.
Хто за? Дякую, рішення підтримано одноголосно.
Мы на всех на совещании.
Пані Ксенія, floor is yours.
Дякую. Я до вас прийшла з Українського жіночого конгресу, де на панелі «Важливість гендерної рівності у місцевому самоврядуванні за і проти» виступали ваші шановні колежанки, пані Марина Порошенко і Ганна Старостенко, доповідаючи про те, як Київська міська рада, а зокрема міжфракційне депутатське об'єднання «Київ за рівні можливості», працює над тим, щоб паритет і баланс жіночого і чоловічого впливу у владі був рівномірним. Я дуже дякую комісії за те, що ви підтримували проект плану ріш, плану дій, тому що Європейська хартія і плани дій є інструментарієм до того, щоб ми досягали цієї рівності в рамках Київраді. Відразу кажу, що це тільки другий план дій, і наступні каденції мають приймати наступні плани дій, тому що імплементація і досягнення рівності – процес довгий і важливий, але те, що все більше чоловіків-депутатів включається в цю роботу, для мене особисто і для міжфракційного об'єднання є дуже важливим і значущим. Дякую.
Дякую, пані Ксенія. Єдине питання, а чому чоловіків не було?
Дякую за запитання, пане Леоніде. Це Український жіночий конгрес, і а, він розглядає порядок денний, в якому а, жінки говорять про те, де якраз вони обмежені в можливості застосовувати свій досвід для відновлення та розбудови України.
Не бачу, чому чоловіки не можуть говорити про те ж саме.
О! Ні-ні-ні, от зараз я... От дякую вам, що ви за репліку. От якраз давайте поговоримо дві хвилинки про дискримінацію. Дискримінація починається там, коли засідає координаційна рада, і в ній, як сьогодні у вашій комісії, були тільки чоловіки. Дискримінація там, де консультативний орган, і в ньому тільки чоловіки. Дискримінація там, де е, замість хоча б сорок відсотків жінок-депутаток в Київраді на сьогоднішній день двадцять дев'ять. Нам є куди рухатися в цьому напрямку.
Єдине поправлю, кількість жінок в Київській міській раді визначив виборець. За законом, автором, співавтором якого є я, ми забезпечили рівне представництво в якості кандидатів чоловіків і жінок. А вже далі вибір людей, ну, тут який є. Ну, суспільство на сьогодні ще знаходиться в тих патріархальних якихось давніх тенетах, і ми, наше завдання з цим боротися, що ми успішно робимо.
От наразі
Але все-таки звертаю увагу, що чоловіки не менше, ніж жінки, готові і можуть боротися за права жінок.
абсолютно. І ви своїм досвідом і своєю кар'єрою якраз це підтверджуєте. Ми говорили про те, що маємо таку честь серед ради співголів ем еф о мати і чоловіка також, тобто вас.
А могли б і запросити. Дякую.
Це наступне.